Брянщина у вогні. Прикордонна область Росії знову палає. Напередодні місцеві чули близько 15 вибухів. ЗМІ сусідньої країни вже знайшли крайніх. У чому звинувачують, дивіться просто зараз на каналі «Сейчас». Отже, після опівдня російські телеграм-канали публікують відео великого горіння у російській Брянській області. Це, зазначу, прикордонний регіон. Пропагандисти заявляють про нібито обстріл із РСЗВ «Град» Климівського та Трубчевського районів. Кажуть, місцеві сіл Кістер та Соловйовка повідомили, що чули близько 15 вибухів. І якщо дивитися на карту, то населені пункти розташовані за 9 та 12 кілометрів від кордону з Україною відповідно. Додам, що губернатор регіону Олександр Богомаз повідомив ще й про артилерійський обстріл, який здійснили нібито Збройні сили України селища Біла Берізка Трубчевського району. Там, пише чиновник, постраждалих немає. Та за попередньою інформацією, внаслідок обстрілу стався спалах двох житлових будинків. Оперативні та екстрені служби працюють на місці, та телеграм-спільноти повідомляють, що до приїзду пожежників місцеві жителі намагалися загасити вогонь із садового шланга. Проте впоратися з пожежею не вдалося. Ну, власне, зараз цим і займаються російські вогнеборці. Крім цього, в ніч на 3 липня та вже вранці під атаку потрапили козацьке село Курковичі та село Ломаківка. Там зафіксували 5 влучань. До слова, у Курковичах Брянської області ще 15 червня введено режим надзвичайної ситуації. Його запровадили на території села через нібито обстріл Збройних сил України. Снаряди, пишуть російські ЗМІ, прилетіли до дитячого садка, а ще буцімто було пошкоджено один приватний будинок. Постраждалих при цьому немає. Районні поліцейські приведені у ступінь готовності номер 1. Ну що ж, вибухає і у Москві, навіть у Москві. Щоправда, тут російські прокремлівські медіа не шукають український слід. У столичному районі Покровське-Стрєшнєво просто зараз палає трактор. Цей район розташований у північно-західному адміністративному окрузі Білокам'яний, но і сам інцидент стався на вулиці Свободи. Водій, за словами місцевих, встиг вискочити перед тим, як техніку охопило полум'ям і після чого вона почала вибухати. Ну а очевидці все це зняли на відео. Із ушкодженого бака транспортного засобу лється солярка. Все це зафільмовано. Вогнеборці просто нині намагаються впоратися зі стихією, попередньо постраждалих немає, а причини самого займання з'ясовуються.
Як вважаєте ви, чи це чергова недбалість? Адже про такі випадки в Росії ми вже говорили неодноразово. Побачити більше прикладів халатності, із якою нічого місцеві чиновники не збираються вдіяти вже тижнями і місяцями, можете у наших минулих випусках. Та спершу ставте свій лайк, підписуйтесь на наш канал і пишіть все, що думаєте про порядки на Росії у коментарях. Це відео можете наставити на паузу. Більше новин із життя наших сусідів дивимось далі. У Росії знову палає. Клуби чорного диму видно з різних кінців міста у Нижньому Новгороді. А в Москві кілька вагонів зійшли з рейок. У чому причина нових катаклізмів, розповім просто зараз на каналі «Сейчас». У російському Нижньому Новгороді спалахнула потужна пожежа на заводі з виробництва лакофарбових матеріалів «Бальзам». Про це повідомляють російські ЗМІ. Займання сталося о 9:50 ранку. Вогонь розійшовся по площі 800 квадратів. Підприємство розташоване на шосе жиркомбінату. Та густий темний дим видно за багато кілометрів від епіцентру займання. Місцеві мешканці попередньо повідомляли про те, що чули звуки вибухів. У МНС Російської Федерації заявили, що нібито стався спалах фури та кількох гаражів. Палаючу вантажівку видно і на цих кадрах, які відзняли очевидці. Відомо, що одна людина внаслідок інциденту постраждала. Це водій той самої фури. Він отримав понад 90% опіків поверхні тіла. Пізніше місцеві пабліки повідомили, що чоловіку вижити не вдалося. Рятувальники не змогли дістати навіть його тіло через сильний вогонь, який продовжував вирувати. Ну а ближче до опівдня стихію вдалося приборкати. На гасіння полум'я пригнали навіть пожежний потяг, передають МНС. І також там додають, що на місці продовжують працювати 35 вогнеборців та 11 одиниць техніки. Попередня версія займання – під час перекачування розчинника із цистерни у секції зберігання на підприємстві могла пробігти іскра, через що розчинник спалахнув. Далі вогонь перекинувся на ту секцію, куди заливали горючу суміш, і там стався вже другий вибух. Ситуацію ускладнили ємності, які стояли на відкритих майданчиках із займистими рідинами. Простіше кажучи, були грубо порушені правила техніки безпеки поводження із легкозаймистими речовинами. Слідчий комітет вже відкрив кримінальну справу і тепер там шукатимуть винних.
А окрім власної недбалості, росіяни страждають від примх природи. Досі у сусідній країні вогонь виїдає тисячі гектарів дерев через лісові пожежі. Зокрема, у Хабаровському краї площа займання збільшилася до 4,5 тисяч гектарів. Про це повідомляє місцева влада. Загалом же у регіоні наразі зареєстровано 9 спалахів. Найбільшу пожежу гасять в Аяно-Майському районі. Вона становить 2300 гектарів. А решта в Охотському, Ніколаївському та Ванінському районах Росії. Загальна площа спалахів вже досягла 177 тисяч гектарів з початку пожежонебезпечного сезону, що є тривожним сигналом для місцевої влади, констатують навіть самі ж російські журналісти. Складна ситуація з лісовими пожежами склалася і в Алтайському краї, а також Томській, Магаданській областях і Туві. Можливо, ви знайдете відповідь на питання, коли ж російська влада хоча б на найнижчому рівні почне думати, як уникнути подібних фатальних випадків. Адже повідомлення про горіння виникають ледь не щодня. Нещодавно я вже розповідала про такі випадки навіть у Москві. А буквально сьогодні там ще й на станції у столичному російському Бірюльово 6 вантажних вагонів із цементом зійшли з рейок. Постраждалих немає, однак пасажирам аероекспресу довелося йти пішки просто уздовж залізничних колій. Очевидці поділилися кадрами у соцмережах. Рух станцією нині припинено, очікується затримка електричок і тимчасово скасовано сам аероекспрес.